І традиційно ми дивимось з вами карту дня на добу по знакам зодіака. Кожен знак зодіака. То покажіть нам карти, будь ласка, на добу карту дня для кожного знаку зодіаку. Починаємо зі скорпіончика. Стихія води. В матеріальному плані не підписуйте ніякі документи. Нічого серйозного, особливо по недвіжимості. Щось крупне. Ніяких договорів сьогодні. Сьогодні будуть афери. Сьогодні будуть крадіжки. Скорпіони, бережіть свої гроші, кошельки, телефони. На вулицях і вдома. Це велика така буде проблема. Ну і то, що касається можновладців, вони сьогодні теж будуть робити афери. Сьогодні їх день. Я не думаю, що в мене на каналі є такі. Так що така карта поганенька. Вона вам не на плюс, то що бережіть свої кошельки, бережіть свої квартири, картки, кредитки і не купляйте ніякого сьогодні фігню ніяку. Не тратьте, вас обманють сьогодні. Риби. Риби — стабільний знак. Сьогодні все спокійно. Вона хоч і перевернутому, але це стабільність. Ну, так собі. Але все ж таки стабільність. Все буде добре. Все по-старому, нічого сьогодні змін ніяких не буде. Раки. У раків сьогодні буде повна кошолка почуттів і бажань. Раки сьогодні будуть бажати дуже багато. Дуже багато. Але що вони зможуть осуществити? Ну, давайте подивимось. Ну, по почуттям нічого. По почуттям нічого. То, що касається, може, бізнесу, грошей, дивіться, як цікаво. І падає королева. Тобто, тут вам йдуть почуття на низ, на низ, а потім іде королева. Що я можу вам сказати? Ви, може, розірветеся з кимось зв'язок, і буде щось нове у вас. Щось нове буде. Ну, так. Так, дивимося, це нове почуття буде. Дивимося стихію вогню, овни.
Сьогодні день буде у вас дуже гарний, у вашу пользу. Ви сьогодні будете все робити так, як треба, все правильно, все чітко, справедливо і законно. Дуже гарний день. Леви. І до вас такий ж буде день. Леви, сьогодні особливо не буде радості. Ну, так собі. Деньок. Стрільці. Стрільці сьогодні теж не дуже радуються, бо в них ця перемога, вони її не чувствують її перемогою. Це таке щось. Самообман. Дивимося воздух, віси. Ситуація у вісах нестабільна в матеріальному плані, а також може ще й по здоров'ю. А ну, дисгармонія якась іде в собі. Так, може буде і по здоров'ю. По здоров'ю, скоріш всього. Скоріш всього, по здоров'ю буде не дуже гарно. Віси, обратіть, Терези, обратіть на те внимание. Водолії. Водолії сьогодні, Боже, які ви сьогодні, благородні, добрі, чутливі, просто хлещете сьогодні любов'ю та добротою. Ну і близнюки також по бажанням, бажання у вас дуже благородні, дуже благородні. І ви сьогодні король посохів. Ви ці бажання здійснюєте. Не просто бажаєте, а ви вже можете їх здійснити. Дуже гарна карта. Стихія вогню, тілець. Оу. Ну, це вдача. Ваше бажання просто буде успішним. То робіть то, що ви хочете. Робіть. Діви. Діви. Значить, що у вас происходить, діви? Ви проходите кризисну ситуацію, але якщо ця карта в позитивному знакі, ви її пройдете, все зависить тільки від вас. Це карта матеріального плану, фінансового та здоров'я. Це карта землі. Давайте ми вточнимо, в якому сенсі ви то проходите. Десятка, десятка, втрати. Я вам скажу, що це, звісно, тут і емоції, і здоров'я.
На жаль, це не по грошам. Це щось узнаєте по своєму, може, здоров'ю. Щось таке узнаєте, і це вас буде вбивати. Не бійтеся. Ця карта, вона в позитивному плані. Ви пройдете цю болячку. Пройдете. Дивіться. По почуттям. Ну, понятно, що які зараз у вас почуття, ви вбиті по почуттям. Немає поки що, не буде поки що у вас потенціалу, щоб тим справлятися. Розбите серце. Ну, от ви будете проходити, але вже ось маленьке сонечко появилося. Маленьке, в перевернутому стані це все одно сонечко. Пройдете, пройдете, старайтесь, старайтесь, ви пройдете то. Хто получив якісь проблеми з іменно по здоров'ю діви, пройдете, пройдете. Козероги. Козероги. Але ви будете проходити путь. Головне, щоб ви вірили, вірили. Козероги сьогодні жадні, і це вам не на користь, це жадібність. Так що ось отак повертайтеся. Тоді ви будете людиною достойною. Зробіть це для себе, бо це вам не на користь, козероги. Це не на користь вам. Все, почуємось, па-па.